Їх об'єднує те, що вони з України, з міста-героя Харків та обрали одну з непростих, проте дуже необхідних професій. Професію дарувати знання дітям, професію вчителя. Мудрі, далекоглядні, самовіддані, вимогливі, креативні, терплячі і лагідні. Вони попри всі складнощі залишаються у незламному Харкові та несуть знання маленьким харків'янам. В переддень професійного свята вітали кращих вчителів Шевченківського району.
Я обрала професію вчителя одну з найблагородніших, бо вважаю, що вчитель – це любов і це мудрість. Учитель – це затишок і знання. І в нас нелегкий час ми повинні так плекати оці дитячі душі, щоб якомога більше їх захистити від тих страшних обставин, в яких наші діти опинилися. І я вірю, що оце все лихоліття закінчиться якнайшвидше, і ми зможемо своєю майстерністю, як вчителі, повернути їх до нормального життя і виростити з них справжніх громадян України.
Саме головне в нашій професії – це е, полюбити дітей, любити їх від щирого серця. Е, і тоді, е, як нам би не було складно, що б у нас не вдавалося, ми все подолаємо. Ну і хочу вам сказати, що зараз я працюю ще в метрошколі, то коли я дивлюся в ці очі дітей, які сяють, бо я їх бачу, е, бо вони зі мною, а, а не з екрану нашого комп'ютера. Це надихає і е, складності десь залишаються позаду. Своїм колегам я бажаю тільки натхнення, я бажаю сили, я бажаю здоров'я, я бажаю любові, я бажаю, щоб всі родини були е, поряд кожного дня. І світило сонечко в кожній душі.
Для мене професія вчителя – це можливість допомагати дітям зростати, допомагати дітям дорослішати, розвиватися, витримувати всі навантаження, які надає нам час.
І робити так, щоб діти, не дивлячись ні на які обставини, проживали повноцінно своє дитинство, були щасливими. Хочеться побажати всім вчителям терпіння, натхнення, уваги до дітей, розуміння дітей і розуміння себе, і уваги і любові до себе. Бо тільки щасливий вчитель може навчити дитину бути щасливою. Зі святом, шановні колеги!
Я дуже вдячний кожному з вас, хто залишився у Харкові, хто працює. Я дуже вдячний всім, хто вимушений був поїхати з нашого міста, але душою і серцем залишається з нами, з нашим містом і в віддаленому режимі працюєте. Тому хочу привітати вас, привітати зі святом, святом освітян. І наше місто завжди було таким інтелігентним містом, містом, де дуже багато вишок, де дуже багато е, середньої освіти, дитячих садочків. І знаєте, що всі відмічають, що незважаючи на війну, наші діти здають дуже успішно всі іспити. І це перш за все ваша заслуга. Хочу побажати вам кожному, щоб якнайшвидше настав такий довгоочікуваний, але справедливий мир, щоб була наша перемога, щоб всі ви були щасливі, щоб кожна родина була щаслива. І, звісно, я хочу побажати всім міцного здоров'я, бо без нього нікуди. І ще що хочу побажати, щоб ми разом зробили так, щоб наше місто, українське місто, місто героїв Харків, було чудовим містом, і, і щоб всі люди, які поїхали з нашого міста, повернулися до рідного дому.
Теплі слова привітання, нагороди і на додачу моноспектакль від народної артистки України Наталії Могилевської у якості подарунка отримали вчителі Шевченківського району з нагоди свого професійного свята.
Відірватись від землі, а під крилом Ла-ла-ла-ла, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.